Виконуємо завдання один практичної роботи чотири три за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Нам потрібно заповнити пропуски в наведеній програмі. Я вже створив програму ось таку і зараз буду заповнювати тільки пропуски. Але перед тим як заповнювати, нам потрібно встановити модуль PyGame, за допомогою якого ми будемо малювати. Звичайно, якщо він у вас вже не встановлений. Як це зробити? Вибираємо інструменти, управління пакетами, вводимо ось тут PyGame, натискаємо кнопку пошук. Показує ніби, що нічого не знайдено, але натискаємо ось сюди PyGame. І ось тут вже є кнопка інсталювати. Натискаємо інсталювати. Так, встановлено, ось тут з'явився PyGame модуль, закриваємо. Ну і тепер модулі підключаємо в самих перших рядках, підключаємо в першому import PyGame. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Отже, тут ми підключили ось цим рядком ініціалізуємо модуль PyGame. Тут створили два кольори з іменами Blue і Yellow. Ось тут нам вже потрібно дещо вставити. А саме нам потрібно створити вікно деякими розмірами і деяким кольором. Ось тут ми створили вікно з іменем Screen розмірами шириною вісімсот пікселів та шістсот. А ось тут встановимо колір. У нас має бути блакитного кольору. Далі створюємо прямокутник, створюємо у вікні Screen вже жовтого кольору. Тут мають бути тільки круглі дужки, а не квадратні, і закриваюча. І нам потрібно, щоб прямокутник був зафарбований. Для цього встановлюємо нуль ось тут. Значить, він буде зафарбований жовтим кольором. Ну і залишилося ще оновити вміст вікна. Оновлюємо в самому кінці.
Давайте запустимо. Так, все є. Зупиняємо програму, тільки натискаючи ось цю кнопку. Кнопка Стоп. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!